Тож давайте подивимося, що для України підкажуть Таро Ангелів і Оракул Мудрості на період з другого до восьмого жовтня. Вже є складені мною прогнози розклад на щодень, вже є складений прогноз по регіонах, гарячих точках. Все є у мене на YouTube каналі, тому заходьте, будь ласка, дивіться, поширюйте, коментуйте. Також підписуйтесь на мої офіційні сторінки, щоб бути в курсі прогнозувань та прямих ефірів, які я проводжу. Так, перша карта – це в нас Архангел Гавриїл. Карта, яка говорить, що можуть бути певні десь затримки, заминки, але це вимушені і тимчасові перед продумуванням наступного етапу і хитрого ходу по звільненню наших територій. Також карта говорить про певну жертву, деколи треба чимось пожертвувати тимчасово, щоб виграти набагато більше часу в тому числі. Трійка чаш. Карта святкування, карта радості перемог, завершення одного етапу життя, початок іншого. Карта говорить, що святкувати, дай Боже, знову ж таки буде нам що цього тижня. Карта імператора, Архангел Михаїл. Карта говорить про звільнення, підсилення, допомогу та підтримку. І карта правильного керівництва з позиції наших головнокомандуючих. чотирнадцятий аркан, до речі, не так часто він випадає. Задкіїл, у нас же сьогодні третій старший аркан. Карта балансу або збалансування, час балансу і стриманості, об'єднання зусиль компромісів. Чекайте найбільш такого хорошого моменту, щоб діяти, і баланс буде відновлений, результат буде отриманий, здобутий. П'ята підказка – це королева Пентаклів, карта турботливості, карта підтримки, карта проникливості та такого здорового, мудрого мислення, допомога фінансова, матеріальна та маємо правильні, знову ж таки, тактики до успіху, які нас вестимуть. І шоста підказка – це король жезлів. Ну, карта сьогодні. Старші в нас три аркани, король, королева, трійка чаш.
Як хочеться потужного прориву цього тижня, минулого тижня енергія до цього веде, я так і казав, судний день наближається для ворога. Цього тижня енергія ще додатково підсилюється. Тому дай Бог, щоб були всі і далекобійні ракети, і вся технічна сила, яка необхідна, ті всякі там танки, там, не знаю, що там ще гаубиці, Абрамси, ну, одним словом, і винищувачі побільше нам і пошвидше. Король жезлів, карта мотивації, досконалості, амбіції, харизми. Зосередьтеся, зосередьтеся, ще раз зосередьтеся, карта говорить, дійте, будьте лідером, давайте хороші розумні поради, підказки іншим і правильно реалізовуйте поставлені цілі. Що підкаже нам оракул мудрості для України на цей же самий період з другого до восьмого числа жовтня? Карта By the Book, все як книжка пише. Нові сценарії написані, як я сказав, вже матриця коди поміняла, коди перемоги для України додаткові прописані, так що, згідно, вже живемо з новими сценаріями. А сценарій все рівно основний один – перемога України. Друга карта. Карта такого, з однієї сторони, якби звільнення, з іншої сторони, треба бути чесними, справедливими, викривати всю цю гадость, гадость, яка ще там ховається в різних рівнях влади і так далі, щоб очищати різні рівні України і таким чином вести нас до перемоги і внутрішньої, і зовнішньої. Зараз я ще перекладу це слово, бо воно тут написано по-англійськи. От, що воно, бо воно ще має якесь одне значення. Я хочу собі його нагадати. А, врівноваження, збалансування. Знову ж таки, воно перегукується, щоб була чистка, має бути якраз і, вірніше, щоб був баланс, має бути чистка тої всякої гадості. І ця карта перегукується з цим от арканом чотирнадцятим, що тут випадав, Таро Ангелів. Тобто врівноваження, відбалансування, звільнення. Так, третя підказка. Карта «Йдіть до кінця». Так і робимо. Завершення одного етапу дає початок нового. Ще одна карта. Хаос і конфлікт. Ворог, який не планує здаватись, тому силовий метод подолання ворога далі залишається номером один. І карта регенерації.
Піднімемося, відродимося, знаєте, як той Фенікс, із попелу, і на тих всіх згарищах, тих всіх руйнаціях, які ворог нам задав, ми все рівно відновимось, відростемо, оживемо і будемо далі будувати вільну і незалежну від тої чорноти Україну. І хай буде так. Ось такі чудові підказки ми отримали. Енергія посилюється. Працюємо і далі щовечора в енергопрактиках над нашою перемогою. Чим більше нас, тим швидше наша перемога. І допомагаємо нашим воїнам, хто як вміє, може та знає. Бо разом ми сильні, єдині і разом ми до перемоги. Повний вперед!